Усім привіт! З вами як я, Микита, добро пожалувати на моє нове відео. Сьогодні буде, пробачте, фільм про зараз. Так, я подумав і про магічну катану. Так, ви не ослышались, но пробач, YouTube, тільки не бань мене за це. Ну, я просто не знаю, що мені ще знімати. Ну що, ми розпочинаємо. А мод на катану мене вже є. Ля-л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 я. Ля-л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 я. Що це за катана? Може мені все-таки взяти її? Тільки я не знаю, безпечно чи ні таку остру катану брати. Добре. Візьму. Тільки спочатку молитись. Все. Зараз візьму. Так. Ну, це як і проста катана. Ех, а що мені ще робити з цією катаною? Може, подержати так? Осмотрети. Так інтересно. Що це було? Наче патрона не прилетіло. Угу. Десь тут явно був якийсь чоловік, який мене зразу хотів вбити. Це катана непроста. Вона защитила мене від вистрілу. Так. Що це катана вміє, мені інтересно. Треба взяти якогось манекена. Ось, взяв. І що вона вміє? О! Ого! Вона тільки що його вбила. Може, це катана? Така є. Якась. Я знаю, куди одитись. Треба мені переодитись. Так, глаза скриті. Десь я похож на Нидзю.
Ну, попробую піти там щось там таке. Шукати бой ніндзі. О. Подавай всі деньги, які в тебе є. А коп дуель один на один через час. Ну добре. Пройшов ти по час. Ну що, помниш про дуель? Помню. Ну що, дуель починається через 3, 2, 1. Перша кров мені на катані. Фух. Тут ще пістолет, який я можу подобрати. Ну мене люба катана лучше, ніж цей пістолет. Ну що, я навіть не знаю, що робити з цією катаною. Може, попробую продати ради денег. Добре, піду. Здравствуйте. Здравствуйте. Я хочу продати катану. О! Скільки вона стоїть? Ви хочете продати? Ні, пробачте. А скільки вона стоїть просто? Ось, скажіть. Дайте глянути. Ого! Ви знайшли рідку катану звідси? Вона ж золота. Та я не знаю, гуляв, гуляв, тут на вулиці знайшов. Ще й побудив одного нею. А ще й защитила від пулі. Може, я вам рекомендую її не продавати. Це дуже рідка катана. Вона появляється раз в 10 лет у магазині. О, так що це був якийсь подарунок. Так що лучше не продавайте, лучше мати ну, собі. Добре, дякую. Па-па. Па-па. Ну що, раз так, то піду я далі. Зараз би там якось карту положити, як там я міг. О, піду я. Мам, дивись, що я знайшов. Покажи-ка. Покажи-ка. Да ось якась катана. Микита. А вона полізна? Та мене два рази, вона один раз мене защитила від смерті. Як? Мене чуть пуля не попала, але я успів прикритися ось так. Микит, а де? А скільки вона вже у твоїй руці? 10 минут назад там йшов і знайшов. Микит. Що? А А ти попробував її продати? Да так, но продавець сказав, що вона дуже рідка і її предлагав не продавати, ну і я рішився. Добре, мам. Можна я покажу своїм друзям її? Так, сина. Давай, дякую. Па-па, синочку. Привіт, друг. Привіт, Микита. А що це ви тут? Відійди, це дуже опасно. Добре. Відійшов. А! Господи, ти чого мене так пугаєш? То, ну, Мики. Та це просто я йшов десь 11 минут назад, знайшов якусь кота. У мене є там. А можна скопіювати якось? Якось. А як? У мене зараз покажу тобі щось. Ось це, що це ж тебе, друг? Микит, це копіювач. Направляєш на предмет, нажимаєш на пробіл, на курок. І він так же само, і потім направляєш куди. І він потім метає ще один такий же самий предмет з точністю. А так можемо ми зробити своїх клонів? Та ні, не треба, він тільки не дійствує на живе. Він дійствує на неживе. Давай. Так. Три, два, один. О, друг, а як вона скопіювала тебе, ту мою штучку? Все, брат. Ми можемо бути асасинами. Круто. А давай попробуємо їх на прочність. А не страшно, що одна у когось зламається? Ладно, не треба. Кстати, друг. А ти ж можеш скопіювати свої гроші і стати і зробити фармилку, і ти станеш багатим. <gasps> Як я не додумався, ми ж тепер ще й багаті. Ну все. Я тепер буду на бідній сім'ї, а багата і твоя буде багата. А що, а де можна заказати таку штучку? Я не знаю, але це в магазині гаджетів Комфі. Що? А це і є гаджет, ну, пристройство, яке заряджається і воно заряджається само на кабелі мобільного телефону. І все. Готово. А можна я таку ж сам куплю? Так. Ну, експрес там. Ну, чеком. Сразу я немного відійду від фільму. Я вам сразу скажу, на самом деле це неправда, я просто так видумав. Ну, що, погнали? Погнали.